Невдовзі пасажири в Івано-Франківську отримають електронні квитки у вигляді пластикових карток. Макети проїзних в громадському транспорті представили в міському департаменті Ж К Г. Розроблено декілька їх різновидів, зокрема для дітей, дорослі та студентські квитки. Поповнити грошима такі картки можна буде в банківських терміналах.
Тут, відповідно, ціна буде нижча, буде певна кількість їздок на цих, цих студентських квитках. Так само може бути звичайні проїзні квитки, так, так звана може бути карта Івано-Франківця. Ми зараз так, так само плануємо, що буде от така карта Івано-Франківська, яка може бути використовуватися багаторазово, тобто це може бути, відповідно, для оплати і комунальних послуг використовуватися, тобто тут сюди можна так само кидати гроші і, відповідно, перевозити.
В галузевому департаменті також продемонстрували оновлені одноразові квитки. Придбати їх можна буде у спеціальних терміналах, квиткомати встановлять на всіх автозупинках.
Він, відповідно, вибиває час, коли ми їхали точно, відбиває, відповідно, замальовує оцю полоску. Тобто, якщо брати...
Автобуси, так, компостери такі?
Та, в компостер, він автоматично дуже легко працює. Тобто це прокомпостований, це не прокомпостований. Тобто одразу, коли це все, тільки він прокомпостував, одразу інформація передається на центральний сервер, одразу, відповідно, перевізник бачити, може в онлайн режимі навіть бачити, скільки який автобус перевозить, кількість пасажирів він перевозить. Відповідно, ем, так само може, відповідно, там регулювати кількість транспорту.
Обладнати міські маршрутки пристроєм електронної оплати за проїзд – задоволення не з дешевих, кажуть перевізники. Для цього доведеться викласти близько двадцяти тисяч гривень, аби встановити термінал лише в одному автобусі. Проте перевізники готові до модернізації пасажирського сервісу.
Хочуть це впроваджувати, і, і, і ми хочемо для, для прозорості, щоб, скажімо, думка мешканців міста Івано-Франківська про перевізника склалася, ну, скажімо, позитивно. Щоб не, не думали, не гадали, що у нас там надприбутки, що у нас от такими зловживання робимо і, і, і інше.
Електронна система єдиного квитка має спростити розрахунок пасажирів за надані послуги в громадському транспорті, а також сприяти контролю пасажирообігу в маршрутках. А головне – звільнити водія від зайвих обов'язків, окрім кермування. Пластикові квитки з'являться на початку літа, анонсують комунальники, а наразі до послуг івано-франківців існуюча система обілечування. Віра Лучин, Михайло Березень, Сергій Царик. Новини на вежі.